Російські військові наступають на Маріуполь. Про це звітують в Ер Ен Бе О. Важкі бої тривають біля села Широкине. Це на середині шляху між Новоазовськом та Маріуполем. Росіяни використовують усі види важкої техніки. До сил АТО тим часом уже надійшло підкріплення збройних сил. У місії О Б С Є повідомили, у результаті боїв на підступах до Маріуполя є жертви і серед цивільних. І в самому ж Маріуполі з п'ятої ранку чути залпи гармат і вибухи. По обіді один зі снарядів пошкодив газопровід в одному із районів міста та влучив у приміщення фільтрувальної станції водоймища. В обох випадках аварії вдалося уникнути.
А вот что тварь. Это град.
Росіяни використовують усі види важкої техніки. Наразі важкий бій триває, наші військові тримають оборону. Збройні сили Російської Федерації почали ротацію частини підрозділів Збройних сил, що втратили боєздатність.